Я вас вітаю. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Да. Е, дякуємо нашому Богу за те, що Він дав нам ще життя і що ми змогли всі сюди прийти після цих подій, що були сьогодні вночі. І, як ви всі знаєте, на домашніх групах ми вивчаємо дії святих апостолів. Ми вже пройшли десь половину нашої книжки, по якій ми йдемо. І в, е, в тема сьогоднішньої проповіді буде послідовний вплив. Е, у цьому тексті, е, на який ми будемо сьогодні роздумати, описується перша місіонерська подорож апостола Павла, яка відбулась у сорок сьомому — сорок восьмому роках. Два апостоли Павло та Варнава, вони є місіонерами. Вони йдуть містами з конкретною місією. Вони йдуть, щоб звістити людям добру звістку. Щоб люди відвернулися від марнот цього світу до живого Бога. Місіонер – це особа, яка виконує конкретну місію, вона виконує служіння, пропагуючи віру або займаючись гуманітарною роботою. Ну, зазвичай ми розуміємо, що місіонер має кудись поїхати. Але я роздумав над цим і подумав, що і проповідники, які виходять сюди, роз, говорять Слово Боже для вас, вони також виконують місію, вони звіщають вам добру звістку. Бо Господь поклав на нас таку місію, щоб Слово Боже постійно звучало в Його церкву, і щоб люди чули це Слово і наверталися до Господа та приходили до Христа. Апостол Павло е, говорить у посланні до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш. «Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого». Слово Боже повинно звучати для того, щоб люди, призначені для вічного життя, були спасенні. І у Діях тринадцятий розділ, сорок восьмий вірш ми читаємо: «Чуючи, чуючи це, язичники раділи і прославляли Слово Господнє, і увірували всі, які були призначені для вічного життя». Події, які описуються у діях апостолах, це в чотирнадцятий розділ з першого по двадцять восьмий вірш, вони відбуваються в таких містах, як Іконія, Лістра, Дервія, Антіохія, Пісідійська. Ми часто називаємо ці міста, тому що вони записані, але де ці міста знаходяться? У нас є така карта, і ці міста знаходяться на території сучасної Турції. Це там, де квадратик жовтенький, отут ці події відбувалися. Ці населення, яке там проживало, це були юдеї, греки, ну і язичники. Як бачите, від нас це десь тисяча триста кілометрів. Якщо я провів таку лінію, порахував, це як два рази з'їздити в Одесу, ну, дуже близько до нас. І ці події реально відбувалися, які описані в Біблії. Саме тут Павло і Варнава виконували свою місію та послідовний вплив.
У чотирнадцятому розділі в першому вірші пишеться: «І сталося, що в Іконії вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що увірували дуже велика кількість юдеїв та греків». Слово Боже дієве, і багато людей навертається до Бога. Але є такі люди, які не повірили і підбурювали інших язичників проти своїх братів. І в третьому вірші пишеться: «Втім, вони пробули там довгий час, сміливо говорячи про Господа, який, підтверджуючи слова благодаті свої, творив знамення й чудеса, які робились, робилися через їхні руки». Господь використовує Павла та Варнаву і в цих містах, щоб Слово Боже звучало. Так само Бог використовує зараз багатьох людей, і нас використовує, мене використовує для того, щоб якнайбільше людей почуло Слово Боже і якнайбільше людей спаслося. Але мешканці тих, того міста, вони розділилися. Одні підтримували апостолів, інші були проти них. І саме юдеї та язичники змовилися побити їх камінням. Коли Павло та Варнава знали про це, вони втекли до інших міст, які звуться Лістра та Дервія. І вони продовжували проповідувати добру звістку. І у Лістрі сталася цікава подія, яка зветься як зцілення кривого. Там був безсилий чоловік, який ніколи не ходив, він був калікою від народження. І в, в дев'ятому та десятому віршах пишеться: він слухав Павла, цей кривий слухав Павла, що говорив, який пильно подивившись на нього і побачивши, що він має віру, щоб бути зціленим, сказав гучним голосом: «Тобі говорю в ім'я Господа Ісуса Христа, встань на ноги твої прямо». І він скочив та ходив. Що ми бачимо? Що відбувається, що Господь через Павла зцілює цю людину. Він починає ходити. І ми бачимо знову, як в багатьох місцях в Біблії я зустрічав, що та людина, яка має віру, вона може бути зціленою. По вірі ви зціляєтесь. І, але коли люди побачили, що зробив Павло, почали голосно кричати. Вони кричали: «Боги до нас зійшли у людській подобі». Вони назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, ну, язичники. І одразу ж жрець, який привів биків з вінками, бажаючи принести разом із народом жертви. Уявіть собі апостолів, які е, говорять Слово Боже, які виступаються, які стараються, які звіщають благу звістку. Вони роблять чудеса ім'ям Ісуса Христа, а народ такий стоїть і каже: тягніть биків, е, боги приїхали. Ну, так і зараз ми можемо, можуть бути такі ситуації, коли людина говорить: я вірю в Бога, але яйця на Пасху я буду фарбувати.
Павло та Варнава, коли почули про це, то роздерли свій одяг і кинулися до натовпу та е, закричали. В п'ятнадцятому вірші: «Люди, навіщо ви це робите? Ми такі ж люди, як і ви. Ми звіщаємо вам добру звістку, щоб ви відвернулися від цих марнот до живого Бога». Е, ситуація складалася так, що їм потрібно було діяти прямо зараз і рішуче. Вони ледве переконали цих язичників, цей народ, що там був, що не потрібно їм приносити жертву. Але деякі юдеї, які прийшли за ними аж з Антіохії, тобто з сусіднього міста, де вони перед цим перебували, схилили натовп на свій бік, і уявіть цих людей, які вони настирні, вони йдуть в інше місто для того, щоб зробити те, що не змогли зробити у своєму. Що вони хотіли зробити, це побити камінням Павла. І, і це таки стається. Вони побили Павла камінням та виволокли його за місто, думаючи, що він уже помер. Уявіть собі, побили так, що думали, думали, що помер. Е, ну, важко уявити цю ситуацію, як може людина пережити це, да? Е, як, якщо вони вирішили, що він помер, то він таки був, напевно, мертвий. Да? Але коли учні зібралися навколо нього, він піднявся та повернувся у місто. Чи було це Воскресіння, ми не знаємо, тому що в Біблії про це не написано. І я не знаю, я такого не читав. Але одне зрозуміло, що у Бога на Павла був, е, були інші плани, і Павло мав виконати покладену на нього місію. Це послідовний вплив на людей у цих містах. Наступного дня Павло з Варнавою вони вирушили в наступне місто, в Дервію, і в двадцять першому і двадцять другому віршах говориться: «І проповідували Евангеліє по тому місту, і, придбавши досить багато учнів, вони повернулися, повернулися до Лістри, Іконії та Антіохії, утверджуючи душі учнів, умовляючи перебувати у вірі та пояснюючи, що через багато скорбот належить нам увійти в Царство Боже». У чому проявляється послідовність Павла та Варнави? Що вони повертаються у ті міста, де їм, для них була небезпека, вони зрощують учнів, тобто служителів. Про учнів і служителів минулої неділі наші брати розказували у проповідях. І, по суті, вони формують церкву в цих містах. У двадцять третьому вірші сказано: «І рукопоклавши їм у кожній церкві пресвітерів, вони молилися з постом і передали їх Господові, в якого вони увірували». Що ми бачимо з цих віршів, що Павло та Варнава, вони організували церкви в цих містах. Є учні, є служителі, є пресвітери, тобто люди, які будуть продовжувати нести служіння, і Слово Боже буде тут проповідуватись на місцях. І закінчується ця місіонерська подорож Павла та Варнави тим, що вони повернулись до Антіохії Сирійської вже, не Пісідійської, а сирійської. І вони скликали всю церкву, вони розповіли, як вони як багато Бог зробив через них, і як Він відчинив для язичників двері віри. От ця місіонерська подорож, вона пройшла успішно, тому що на нашій території, на території України, також були язичники. Якщо ми зараз слухаємо Слово Боже, то та послідовна місія, яку вони виконували там, вона дійшла і до нас. Ну і в висновку я хотів би подивитися і дати відповідь на питання, яким принципам ми можемо навчитися із служіння Павла та Варнави. Це послідовність. Вони послідовно діяли і виконували місію, яка на них була покладена, і вони змінювали життя людей завдяки впливу Бога. Сміливість. Вони не боялися і сміливо говорили про Господа та звіщали благу звістку. Рішучість. Коли треба було діяти, вони діяли. Вони рвали на собі одяг, переконували народ. І як би не було важко для них, але вони переконали цей народ і досягли своєї цілі. Повна посвята своєму служінню. Вони дійсно повністю були віддані справі Божій, бо хіба можна бути справжнім учнем Христа, якщо не повністю віддаватися своєму служінню, ну так трішки збоку постояти. І робити все для того, щоб робити все для слави Божої, а не для себе. Треба робити все для Господа, для слави, слави Божої, а не очікувати якихось бонусів, визнання чи значимості, і приймаючи участь у служіннях церкви. Давайте помолимось.